Обрізали лосіни, подшили і почали. Тому що постійно після кожних змагань я постійно стирав культі до крові. Состояние цього ефекта, на состоянні, бо хочеться перемогти, звісно, і ти починаєш забувати. І на культі встаю, я навіть не звертаю уваги. Ну, потім після схватки я розумію, що воно, чого воно болить. Війна мене вже застала на Луганському напрямку. На той час я вже проходив службу. Службу я ще проходив з 15-го року. Тобто я Російську Федерацію зустрічав вже на лінії зіткнення. Було дуже важко. Роботи було дуже багато, як мінування, розмінування, розвідки, обладнання позицій, збор різних даних і так далі. І ми взяли ворожу позицію. Я пішов знімати мінне загородження, де я, як кажуть, отримав поранення. Я підірвався на МОН-50. На той час я не втратив свідомість. Один жгут я наклав, другий я почав одягати, але в мене, як кажуть, таке відчуття, що в мене сил вже не було. Але, слава Богу, там неподалек були у мене два побратими, але я їх залишив позаді. Коли він почав рухатись до мене, я йому сказав «стой» і почав руками бити по землі вокруг себе, ну, щоб він не підійшов до мене і теж не отримав, як кажуть, мінно-вибухове поранення. А сам коли бив, думав, так, це зараз, якщо ще рукою я попаду по якоїсь міні, ще без руки стане, але, слава Богу, все обійшлось. Він підійшов до мене, затягнув мені цей жгут. І я просто лежав в очікуванні евакуацію, ми викликали, я там і плакав, і сміявся, і матюкався, ну, той стан був, той шокований був. Ну і потім я вже втратив свідомість, аж коли мене вивезли в Лисичанськ. Вже потім я в Дніпрі очнувся і подивився, ног нема. Я почав перевіряти зону паха, потім сказав, слава Богу, все на місці, можна жити далі, як кажуть. Ну, потім, через скільки там, 2-4 дня мене з Дніпра доставили в Вінницю, к мочевому пузирі, так у мене в носу були трубки, в венах у мене були трубки, потом подключичный катетер у мене був. Короче, я був как этот, не знаю, з мене одні трубки виходили. Так на протязі місяці я повернутися не мог ні в яку сторону. Тобто у мене ці кульки такі розпухші. Я почав хоч трохи совуватись, трохи піднімати ті кульки, хоча це було боляче. Ну, трохи себе розворошити питався.
І десь через півтора місяці я сів в коляску і почав там спочатку з палати, потім коридор, потім вулиця. Важко було. Ну, саме важко, мабуть, це операції були. У мене їх було 27. Мене операції трохи заводили, знаєте, в такий стан депресивний. Думаю, та скільки ще можна, ну, типу, що це ніколи не закінчиться. Але той день настав, коли в мене вже все познімали, вроді, слава Богу. Ну і то, після того, навіть коли я вже лікування закінчив, почав реабілітуватися, я постійно хвилювався за культ. Десь я натру, у мене вже істерика, я вже врачу дзвоню, пишу, кажу, це нормально чи ні. Ну, але слава Богу, я кажу, по сьогоднішній день тут все добре.
Ви казали, що вам важко було дуже навчитися ходити.
Да. Борьба, борьба, воно важко, але протези ні з чим не зрівняться. Хто навчився на протезах, будь-який спорт для них буде, знаєте, просто адаптувати організм, трохи привикнути к навантаженню, і все буде добре.
Коли ви почали займатися спортом?
Бразильське джиу-джитсу – це, мабуть, один із самих адаптивних видів спорту для ветеранів з різною ампутацією. Просто не всі хлопці готові, знаєте, як вам сказати, виходити на татамі. Може хвилюються, може переживають, але це один із самих адаптивних видів спорту. Але знаєте, тут якось по кайфу прийти, покататися по татамі, з кимось поборотися. Та, допустим, коли ти ще борешся з людьми, у котрих є всі кінцівки, тобі заводиться якийсь азарт, тому що ти, звісно, хочеш завжди перемогти. Ну, це у нас, як кажу, знаєте, в крові заложено. І ти набираєшся якогось опиту, ну, то есть це круто. І ти себе, знаєте, коли ти борешся, ти себе не відчуваєш, як там, знаєте, як там людина з інвалідністю. Тобто ти просто стараєшся покращити свої результати, перемогти там людину, котра має преимущество якесь перед тобою, і то есть, визиває якийсь азарт. І потрібно займатися джиу-джитсу, щоб на вулиці, якщо що, дати отпор. <laughs> Отпор дати, щоб не було випадків <laughs> різних.
Що зробити?
На початку це було незвично, багато думав, приходив, було таке, що приходив додому, думав, а як ту техніку дати, а як ту техніку дати. Але зараз уже так, ми вже більше року тренуємо, вже адаптувався сам і адаптую хлопців.
Не шкода вам оце, як от вони?
Ні, все добре. Да, все це ж боротьба. <laughs> Для них це дуже важливо, того що от деяких хлопців приходиться з вулиці витягувати по багатьом причинам. Тобто буває таке, що їм просто соромно. Вони не знають, як в них без ноги або без руки вийде прийти на тренування. Тобто багато соромляться, що про них подумають інші. Тобто, але коли я їх затягую в зал, там, це просто не всі в зал зараз прийшли, тобто, коли їх затягую в зал, вони дивляться, що вони тренуються між такими самими своїми, тобто на них нема такої уваги, що там вони там дивляться якось там тщательно на них. Да? Тобто, просто звичайне тренування, адаптуємо під їхні проблеми, да? Тобто, і все нормально. І хлопці, ну, загоряються цим, тобто вони приходять, тренуються, їм це подобається. Але я ж кажу, тобто їм треба допомагати з цим, Я розумію, що багато в кого труднощі фінансово, тобто не кожен може собі дозволити там ходити на те тренування. Да? Тобто, але тут у нас безкоштовно все, хлопці приходять, займаються, їм подобається. Стараємося поки що так.
Вас дуже підтримує ваша дружина, вона завжди з вами.
Звісно. Вона ж мене ганяє, каже, кожного разу в спортзал, тому що іноді, може, я десь лінуюся, вона каже, ти що, тобі там на змагання їхати, тобі там оцей, постійно мене їсти заставляє.
Спуску не дає, коротше кажучи.
Да, ще й пілюлей іноді дає. Ну, як, так, м'яко, понятно. Це хорошо, що вона там ще на бокс і на боротьбу не ходить, бо там би ще побила би мене вдома.
Ми з Мішею познайомились в Тіктокі, я вела прямий ефір, і він до мене зайшов, почав там мені писати, і ми почали отак от з ним спілкуватися, і десь через тиждень я в нього запитала, як це в нього сталося, і він мені розповів. Ну, мене зовсім це вообще не бентежило, не відштовхувало від нього, що в нього немає ніг, а навпаки, його це сила духа, те, що він міцний такий, оця енергія його, вона мене настільки, от, не знаю, заворожила і все. І через 2 місяці з половиною спілкування я вирішила до нього поїхати і все. І з того моменту ми не розлучалися. Це дуже, дуже сильна людина, дуже міцна. І не кожен хлопець, у кого є дві ноги, може так себе вести, як людина, в якої втратили кінцівки, який він сильний і як він займається спортом. Він такий же самий, як і я, просто в нього не такі ноги, як в мене, а в нього желізні. Я йому кажу, що він кіборг.
Не зловживає він там, не каже, ой, у мене нема ножик, принеси мені каву. <laughs> Чи навпаки.
Ні, такого нема. Ні, він все робить, він даже, ми коли приїхали з Києва в Кропивницький, там шкаф. Він стояв так, я розложила всі речі, дивлюсь на нього і кажу, ти знаєш що, малиш, мені не подобається, як він стоїть, давай його вже двігай в другу сторону. А він уже все, був наповнений речами. І Міша, недовго думаючи, сняв протези і давай його тянуть. Він сніданок може приготувати, посуду помити, як у звичайній сім'ї. Тобто я навіть цього не помічаю, що в нього нема ніг, і я йому постійно про це кажу, то що от коли я там бачу інших хлопців там в госпіталі, якось мені їх шкода, я на них так дивлюся, думаю, мені дуже шкода. Ну, кажу, до тебе у мене такого нема. Тобто для мене ти міць, машина і все. Він каже, ну, спасибо.
З приводу підтримки ветеранів, ну, це больна тема, знаєте. Це вже 3 роки після поранення, рік як я на протезах, і з боку держави навіть на етапі лікування, ну, тої підтримки, що повинна бути з тими ж документами, щоб їх хтось проконсультував і так інше, нема. З того моменту, як хлопець, ветеран починає лікуватися, повинна вже на той час його підтримувати, тому що щоб він бачив, що він дійсно потрібен. Це я кажу саме за державу, це я не кажу там за волонтерів, за людей, котрі просто приходять допомагати. Я кажу конкретно за державу. З державних структур, ну, до мене особисто ніхто не приходить. Возможно, людина захоче чимось займатися, може, в нього є якісь хобі. І під час того ж лікування вже поступово йому щось шукати. Хоча б, щоб він спробував. Всі не будуть хотіти там штанги тягати, чи боротися, чи що, але може хтось почне чимось відволікатися, там, не знаю, там, в шахмати грати, в шашки грати, там, пазли збирати, ну і так далі. У них появиться якась ціль. Це як фізично допомагає, так і психологічно. А хто бажає, звісно, ми з радістю приймаємо тут. Якщо людина хоче займатися і хоче виступати, йому навіть дають кімоно безкоштовно, тобто йому нічого не потрібно. Тільки треба його бажання приїхати і просто займатися. Просто займатися, звісно, приводити з собою вже побратимів. Ну, тому що, звісно, спорт, особливо такий, як бойові види іскусства, ну, джиу-джитсу, допустим, ну, вони для хлопця, знаєте, якась надіжда, ну, для бойців. У мене випала нагода поїхати на чемпіонат міра з параджиу-джитсу в Саудовську Аравію, в Абу-Дабі. Мені було дуже страшно, тому що в мене не було того опиту, я кажу, що потрібен іменно саме для такого рівня змагань. Слава Богу, я кажу, показав я себе непогано на той час, взяв я срібло. Але, знаєте, воно мене так зацепило, що в цьому році я хочу повернутися за золотом і вже, як кажуть, успокоїть своє, як кажуть.